Вперше жовто-блакитний стяг використала Головна Руська Рада, яка розпочала боротьбу за відродження української нації у середині 19 століття. Тоді над ратушею Львова замайорів жовто-блакитний прапор. Своїм стягом його проголосила і Українська Народна Республіка у 1918 році. За часів незалежності нашої країни Державний прапор України затверджено постановою Верховної Ради від 28 січня 1992 року. А у 2004-му президент Леонід Кучма підписав указ про встановлення Дня державного прапора України. Це свято відзначають щорічно 23 серпня. У Полтаві цього дня відбулося урочисте зібрання біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Підняли державний стяг і поклали квіти до постаменту Кобзаря. Вшанувати національний символ прийшли як пересічні полтавці, так і діячі культури. Для голови Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрія Самойленка державний стяг – це символ звитяги усіх поколінь у боротьбі за незалежність України.
Ми тільки зараз, можливо, усвідомили, коли герої проливають кров на сході України проти путінської кремлівської Росії, борються і своєю кров'ю, своєю звитягою і сміливістю боронять нас всіх і боронять перш всього державу.
Студент Андрій переконаний, за прапор, як і рідну землю, варто воювати.
Прапор – це не просто якби символ, він символізує небо і землю. І це якраз наше небо і наша земля, за які ми повинні воювати, що саме ще й роблять наші хлопці, які ми повинні відстоювати. І все це варте того, щоб ради цього загалом жити.
Директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик стверджує, барви стягу зараз у моді.
Це кольори зараз патріотичні, як говорили, вже трендові. І я думаю, що це буде модні кольори вже для України, для справжніх патріотів. І я думаю, що майбутня молодь буде більше цінити і цінувати те, що в нас є.
Загалом святкування Дня прапора в історії інших держав явище порівняно молоде. Наприклад, День стягу Канади відзначають із 1995 року, День шведського прапора із 1983-го, Мексики з 1937 року.